Заряджається 56 вольт. Акумулятор 56 вольтовий, 4 ампер час. Ось такий акумулятор GTM. Він підходить до лінійки 56 вольтових. Даний акум стояв на косарці, кущоріз. Його можна на інші лінійки, на пілки акумуляторні, ну і там ще є кущорізи, кущі різати, на косарки, ще там на щось можна використовувати в цій лінійці. Ось так виглядає даний прибор. Зараз покажу. Заряд іде 5,5 ампера. Як виглядає знизу, зараз покажу. Ось так. Тут воздух, також, щоб акумулятор не перегрівався, він проходить через сам акумулятор. Ось так виглядає. Зараз покажу, повністю заряджений акум. Штекер, провод роз'ємний, він відсоєдиняється від самого зарядки, від самої зарядки. Зараз відсоєдиню прибор і все покажу. Ось так виглядає. Реально дуже великий акумулятор. Ще є 8 ампер часов. Це є четверка, вісьмерка ще десь на кілограм або трошки більше, як кілограм важчий. Ось так виглядає. Сюди проходить воздух через сам акумулятор і циркуляція йде, щоб не перегрівалися батарейки. Ну, не батарейки, а акумулятори, ті, що всередині. Ось так виглядає дане зарядне від GTM. Швидкісна зарядка. Те, що на даний момент, то я рекомендую, так як мені воно сподобалось. Зараз поставлю на зарядку. Показую 4 поділки.
О, показало, що заряджено. Ну, взагалі цікавий акумулятор і цікавий зарядний пристрій. Все таке потужне, мощне.